Привіт! Ви, напевно, чули про Балі як про райський куточок із білосніжними пляжами, рисовими полями та казковими храмами. Але чи знали ви, що цей острів приховує безліч цікавих, но маловідомих фактів? Сьогодні я розкажу вам десять неймовірних історій про Балі, які точно вас здивують. Залишайтеся зі мною до кінця, і ви дізнаєтеся, чому на Балі майже немає ворон та чому аеропорт закривають один раз на рік. Поїхали! Почнемо з найвідомішого факту. На Балі більше храмів, ніж житлових будинків. Їх понад двадцять тисяч. Балійці вірять, що кожна родина повинна мати свій власний сімейний храм. Тож, якщо здається, що на кожному кроці храм, це не ілюзія, це реальність. Балі навіть називають островом богів, і не дарма. Що б ви сказали, якби вам запропонували провести цілий день у повній тиші? На Балі це традиція. Раз на рік тут святкують День тиші – Ньєпі. У цей день закриваються магазини, дороги пустують, а навіть аеропорт припиняє роботу. Місцеві використовують цей час для медитації та очищення. Це унікальний досвід, який не знайдеш більше ніде у світі. А чи знали ви, що більшість балійців мають лише чотири основні імена? Належно від статі, першу дитину називають Ваян, другу – Маде, третю – Ньоман, а четверту – Кету. Якщо дітей більше, імена просто повторюються з невеликими додатками. От як усе просто, правда ж? Рисові поля на Балі не лише красиві, а й мають унікальну систему зрошення, яка називається Subak. Вона працює вже понад тисячу років і є частиною світової спадщини ЮНЕСКО. Ця система заснована на принципах гармонії між людьми, природою та богами. Просто неймовірно, як таке вдалося зберегти. Так, на Балі є особливі корови. Їхня шерсть має унікальний червонуватий відтінок, що вирізняє їх з-поміж інших. Цих корів вважають священними, тому вони більше служать для ритуалів, ніж для виробництва молока. Хто б міг подумати? Гора Агунг – це не просто найвища точка Балі, а священне місце, яке балійці вважають домівкою богів. Усі будівлі на острові будуються так, щоб врахувати її розташування. Наприклад, двері будинків часто орієнтують на Агунг. Це ще один доказ того, як тісно тут переплітаються природа та духовність.
Ось це вас точно здивує. На Балі є цікавий ритуал спилювання зубів. Його проводять, щоб позбутися негативних рис характеру, таких як гнів, заздрість чи жадібність. Це частина обряду переходу до дорослого життя. Таке не часто побачиш у сучасному світі. Балійська релігія – це унікальна суміш індуїзму, буддизму та місцевих вірувань. Вона зовсім не схожа на класичний індуїзм в Індії. Це гармонійне поєднання традицій, які роблять культуру Балі такою особливою. Балійські танці – це не просто мистецтво, а частина ритуалів. Найвідоміший – танець Кечак, який розповідає історію Рамаяни. Його виконують під ритмічні звуки людських голосів, що створює магічну атмосферу. Це видовище, яке варто побачити хоча б раз у житті. І наостанок, на Балі майже немає ворон, уявляєте? Місцеві вірять, що ці птахи несуть зло, тому їх тут практично не зустрінеш. Це одна з тих загадок, які роблять Балі ще більш цікавими. Отож, тепер ви знаєте трохи більше про цей унікальний острів. Балі – це не лише пляжі й пальми, а місце, де природа, культура та духовність гармонійно співіснують. Напишіть у коментарях, який факт здивував вас найбільше. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих історій. До зустрічі!